В мене все добре. Я кажу ці слова не просто голосом, я промовляю їх серцем, душею, кожною клітиною свого буття. Вони наповнюють мене спокоєм, як тепле світло, що тихо входить у кімнату на світанку. Коли я говорю «в мене все добре», я відчуваю, як навколо мене вирівнюється простір, як світ стає м'якішим, а думки яснішими. В мене все добре, бо я живу, дихаю, відчуваю, вмію любити і приймати нові шанси. Бог дав мені цей день, цей шлях, цю можливість бути собою, значить, уже все добре. Я приймаю це добро з вдячністю. Я бачу його в дрібницях, у повітрі, яким дихаю, у сонці, що торкається мого обличчя, у людях, що поруч зі мною. У моєму серці є тиша, є світло, є внутрішній порядок, і це теж робить усе добре. Я не борюся з життям, я пливу з ним у довірі. Навіть якщо щось не так, я знаю, це тимчасово. Усе, що відбувається, веде мене до кращого, і тому в мене все добре. Я сильний, сильна, я стійк, стійка. Я вмію підніматися, я вмію відпускати. І кожен раз, коли я, коли я кажу ці слова, я згадую свою силу і свою віру. Я знаю, на моєму боці стоїть світло. В мене все добре, бо я не один одна. Небо тримає мене, моя доля дбає про мене. Мій шлях не покинутий, а благословенний. Я довіряю Богу, довіряю світу, довіряю собі. Я зосереджуюсь не на страхах, а на тому, що дає мені енергію. Я не думаю про те, чого бракує, я бачу те, що маю. І коли я це бачу, я розумію, життя прихильне до мене. В мене все добре зараз, в мене все добре буде. В мене все добре, бо я вибираю добро. Я відпускаю все, що турбує, і наповнююся спокоєм. Я відпускаю сумніви і приймаю ясність. Я відпускаю зайве і відкриваю двері новому. Я дозволяю собі бути у мирі. Мій розум заспокоюється, моє серце вирівнюється, моя душа розквітає. І я знову кажу, в мене все добре. І ці слова стають моєю силою. Хай ця афірмація супроводжує мене вранці, вдень і ввечері. Хай вона очищає дорогу від тривог, хай вона відкриває двері до нових можливостей, хай вона нагадує мені, що я під захистом, у світлі, на правильному шляху. Я вірю в себе, я вірю в добро, я вірю в те, що все складається якнайкраще для мене, і тому, і то в мене все добре. Завжди.